Піар-хід та замилювання очей, вкотре міські управлінці наобіцяли кардинальних змін, продемонстрували проєкти та й по всьому. Які перспективи розрекламованої реконструкції центральної площі у Чернівцях, скільки це коштуватиме та чи є на реконструкцію гроші, обговорювали на сесії міськради. Подробиці уже за мить.
Серед десятків проєктів рішень та питань, розглянутих на сесії Чернівецької міської ради, поцікавилися депутати і перспективою обіцяних кардинальних змін у благоустрою міста.
Директор департаменту колишній нам на сесії казав, що при перерозподілі будуть виділені кошти на проектування скверів, площ, парків і всього іншого. Я цих коштів не бачу. Тобто ми витратили близько мільйона гривень на різні конкурси архітектурні, намалювали нам гарні картинки, але далі ми не рухаємося. Яка доля, чи дали вони відповідні бюджетні запити?
Йдеться, зокрема, й про план реконструкції Центральної площі, масштабний проєкт якої нещодавно презентували у Чернівцях. За глобальним задумом міських управлінців, там планують організувати перший в Європі інтерактивний майданчик з освітньо-розважальними елементами, голограмами та лазерними шоу.
Дуже сподіваємося, що ми за цей рік, якщо не буде непередбачуваних обставин, ми встигнемо запроектувати і визначимо вже переможця на виконання робіт, і з весни зможемо розпочати цей проект.
Та попри сподівання, управлінці й досі не готові дати відповідь, а скільки ж це коштуватиме чернівчанам.
Якщо взяти, за приклад, центральну площу, це є досить складний об'єкт. І для того, щоб проектна організація змогла сформувати відповідний кошторис, щоб ми розуміли, які, на які кошти ми розраховуємо, потрібно ще дуже багато підготовчих робіт. Я дуже сподіваюся, що найближчими тижнями ми вже вийдемо на певну суму, ми її проаналізуємо, але тим не менше на даний момент нема доцільності виділяти ці кошти.
Тобто виходить, що доцільність була тільки в організації конкурсу, щоб продемонструвати проєкт, який взагалі невідомо, коли буде реалізований. Та й чи буде. А поки що городяни можуть тільки віртуально походити тими Чернівцями, які колись обіцяє реконструювати та оновити міська влада. Аліна Рябко, Руслан Батюк, теми дня, Т В А.